Сьогоднішня акція називається «Велодень». Акція проводиться в місті Кузнецовськ перший раз, організована Кузнецовською міською радою, відділу справи сім'ї і молоді. Плануємо такі акції проводити ще, тому що ми бачимо, що у нас зараз на Майдані зібралась велика кількість. Хочемо привернути увагу до проблем велосипедистів, створення велодоріжок, велопарковок. Ось, і так само привернути увагу до велоспільноти міста.
Ведемо всією родиною спортивний образ життя і намагаємося до всіх донести, що спорт – це саме краще.
Сьогодні я долучився до цього заходу, щоб власним прикладом показати, що міська влада за здоровий спосіб життя. Ми за те, щоб наші дітки, щоб жителі міста долучалися до таких заходів.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant close into the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering. Use my hands for everything but steering. Can't stop the spirits when they need you. Mom tops are happy when they feed you. J butterfly is in the treetop. Birds that blow the meaning in the bebop. The world I love, the tears I dry. To be part of the wave, can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave, can't stop. Come and tell me when it's time to. Wait a minute, I'm passing out, win or lose, just like you. Far more shocking than anything I ever knew. How about you?
Організаторами заходу є Кузнецовська міська рада, відділ справи сім'ї і молоді, зокрема. Також нашу акцію підтримали спонсори. Це громадська організація «Відродження та розвиток» та суші-бар «Фудзіяма». Дуже дякуємо їм за допомогу, за участь, за долучення до нашої акції. Дуже приємно, що наші працівники Кузнецовської міської ради долучилися до цієї акції в великій кількості. І так само всім присутнім дуже велика вдячність.
Супер, просто супер. Було дуже чудові враження. Ці організатори молодці постаралися, і ми дуже задоволені, населення задоволене, всі просто в захваті від такого, що в нас в Кузнєцовську вперше відбулося цей велоспорт.
Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through.